ЕТА, ЕДА. І всім привіт, друзі, з вами я, DIZI, і сьогодні ми поіграємо в FROSTPUNK, про першу частину. Я не знаю, чому ця гра пройшла повз мене, але сьогодні ми в неї поіграємо. Та, може, колись зіграємо в другу частину FROSTPUNK. Ну, думаю, ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми розпочнемо.
The still, cold world, no horizon in sight. The rulers of old, stripped of pride and glory. It feels as yesterday we were turning the wheels of progress, until the frost stopped it all. Suddenly, without a warning. When tides had changed, they changed for all of us, no matter wealth or class. We have lost our world to snow, and with it, our last traces of humanity. We bid farewell to plenty, and for those who remained, came the time to adapt. We decided to leave our homes and head north. We roamed for weeks, maybe months, leaving behind all the things we once believed had made us. It was hope that pushed us forward. Slowly, step by step, we knew the cost of our journey, and we paid the price a hundred times. Finally, the time has come to build the last city on Earth.
Угу. Ми продивились коротке об'яснення, як це все про... сталося. І для мене це як льодниковий період, але якби динозаври не вимерли і люди тільки були. Ну що ж, прочитаємо. Новий дім. Ми втекли з Лондона і перес... ну, переплили море, щоб добратися до морозного, до морозного севера. Півночі, вроде? Ні.
Короче, я не помню. На пути наш караван попал в метель и разделился. Некоторым из нас удалось добраться до генератора. Он казался обледеневшим, а вокруг никого. Куда все подевались? Выжил ли кто-то еще в метели? Если поблизости, поблизости кто-то еще, мы бы не, на- не делали стоит... Мы не... <clears throat> Мы бы не делали, стоит готовиться к худшему. Ведь миру. Ведь миру, который мы хорошо знали, пришел конец. Угу. Ну, але прикольно це зроблено. Бачите, такі, типу, ефекти. О, вау. Так. Ось, я так поняв, це наш генератор. Це наша карта. Що ми маємо? Так, борьба с холодом. Нам нужно, чтобы генератор работал. Он обеспечит тепло и дает энергию для других зданий. Без него мы замерзнем насмерть. Накопите угля на складе и запустите генератор. Понял. Так, борьба с холодом. Сделайте запасы угля. Так, це що? Ящик древесины, остальные обломки. Ящики древесины. О, куча угля. Так. Так, шість хай. Та даже хай сім піде на уголь. Д- мінус двадцять градусів. Генератор. Нет крыши над головой. Капитан, люди обеспокоены отсутствием убежища, и, и, это, пон- и это понятно. Но чую на улице, что они заболевают из-за ужасного холода. С этим надо что-то делать. Я предоставлю убежище части людей, обеспечу убежище для всяких. Рахую, що так буде правильніше. Ага. Це що, куча угля? А, десь ми тут ящик древесины, так. Все, хай йдуть п'ять людей теж. І нічого подобного не хочу чуть. Дві години. Так. Мудрость толпы. Капитан, когда от вас что-то требуете, людям обычно по вкусу самые простые и быстрые решения, а не лучшие. Не обязательно соглашаться со всем, о чем вас просят. Найдете свое решение, отлично. Тепер скільки градусів тут? Які... Яка це тяжка схема, щоб побудувати цей генератор, ви представляєте? Бездонних сімдесят. Ну так будуйте, я вам що?
Ходять, гріються. Ну, звісно, я теж хочу погрітися. Хотів би. Якби таке було. Слава Богу, такого нема. Так, болезни медицина. Болезни, ага. Я поняв. Я, я зрозумів. Здоров'я, санітарний пункт. Ага. Тобто, по деревину ніхто не хоче йти. Але жить ви всі хочете. Тобто, я розумію, я розумію. Новий день, нова смена. Тобто. Основа больных. Может, кратковременно авральный труд поможет нам собрать необходимые. Так. Подписать. Придется подписать, або ж ми просто... Просто помрем. Типа. Ну, вибачте. Ну, ну я не вмію. Ну, так або іначе, що так, що так. Помрете. Типа, якщо вам щось не подобається, то можете це. Мені щось казати, но я думаю, що це найкраще ця я. Як вона називається? Найкраща. Ем... Найкращий варіант, о. <clears throat> О. Так. І що? О, пішли, ура! Спасибі. Мені цікаво, я зможу від, ну, типа, переробити закони? Давайте. Що таке? Чо така музика? Закон принят? Понял. Блін, ну. Чотири больных. Статус. Що за музика? Я не зрозумів. Я не розумію. Що за музика? Люди, що за музика? Так.
По-моему, так. Мы можем добавлять в еду опилки для сытности, правда, сама еда не станет от этого вкуснее или здоровее. Ну, не знаю. Радикальное лечение. Вы, чтобы вылечить тяжело больных, мы попробуем все от инвазивной хирургии до ампутаций. Минус тридцать процентов тяжело больных людей на санитарной пункте подвергнутся ампутациям. Недовольство немного усилится. Поддержание жизни. Мы не можем вылечить тяжело больных, но мы можем, но мы хотя бы можем сохранить им жизнь. Мы не будем рисковать опасными ампутациями в рамках радикального лечения. Недовольство немного усилится. Тяжело больные не получат лечение, останутся обузой для других. Тяжело больные будут заниматься ко... занимать койки э, в санитарных пунктах. Ладно. Подписать. Це і підписуємо.
Listen, everyone. New law is signed.
Все? Прикольно. По-моєму, це кінець. Да. Ладно, давайте не будемо здаватися. Привет, ребята, у нас ще много дел. Алло! Баклани, а ну пішли, пішли! Я ще добавлю всі на уголь. Якісь на приколі. Так. Та прикольно. Я радий, що він відключається. <laughs> Спасибі за корисну інформацію. Буду знати на майбутнє. Быстро пішли работать, негри.
Work time. Get moving.
Я вам кажу. І дай голод. Да ё-моё! Вже голод! Ну скільки, ну скільки можна? Зараз буду думати, що побудувати. Подождіть, одну секунду. Мої дорогі поважаємі люди, да. Кухня. Будуємо кухню.
Night is coming. Put down your tools.
Блін! Це ё-моё, нас розкусили. Я хочу продержатися, просто дайте я продержусь. Строю, будую, будую. Не кричи на мене.
Якщо ми його не врубимо на ніч. Давайте несіть хоч щось. Добре, добре, окей. В- врубаю, добре, окей, добре, добре, добре. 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 О, бачите? Недовольство падає. Здоров'я. Санітарний пункт. Подождіть, мені треба розібратися, як будувати вулиці. Работаем, работаем, пацаны, работаем, работаем, пацаны. Та работаем, пацаны! Блін, я думаю, чи це коштує підписувати. Я рахую, що коштує, так.
Hear me, hear me. New law in the city.
Народ голоден. Давайте, давайте. Робим, робим. Що таке?
Brace yourselves. Cold is coming.
Ох ти що? Чого? Мінус сорок уже. Я не зрозумів. Форсаж. О! Це так! <laughs> Генератор може вибухнути, так, форсаж. Зря ви мені це довірили. <laughs> Коли він бахне вже. А, ясно з вами. Ех ти. То лічи больних. Чи нікому це не треба? На нащо лічить?
Будуєм! Я хочу <laughs> зробити хороше поселення! У мене вийде, напевно. Так. Обморожение. Шила держал, заболел заморожение. Если людям придется и делать дальше работать в таком холоде, это будет случайно, регу... случайно регулярно. Ну я пробую вас утопить, не кричіть на мене. Стальні обломки. А де мені отримувати їжу, ви що? Всі якісь на приколі. Зрозуміло. Заждіть, заждіть. Ех ти. Я зрозумів, я зрозумів. Ідем, ідем. Робим, робим. Ну коли цей день вже пройде? О, чуєте, вже день чотири! То ми хорош, хорош. Та ми, може, і проживем чуть-чуть ще. <laughs> Так, там гені... Ой-ой-ой-ой, форсаж! Так, тихо. Ой, зараз генератор, похоже, бум-бум зробить. Фух. Мати рідна. Все делаем. Вибачте, мені придеться.
New law! A new law has passed.
Робим! Первая ампутация. Пришлось выполнить ампутацию, чтобы спасти жизнь больного. Увы, теперь пациент не сможет работать. Ясно. Там вони все одно нічого не будуть робити. <laughs> Так що посрать. Нічого я не буду приймати. <laughs> Друзі, будь ласка, не считайте мене за якогось больного. Будь ласка. Я, я нормальний, це просто ігра. Так, добре, окей. Угу. Угу. Так, це сюди. Чому немає ефективності, друзі? Чому? А де? Е! Куча угля. Все забираємо, все нам треба уголь. Може, на форсаж ще раз поставить. Не-не-не. <laughs> Я... Я не боюсь.
Ні, я боюся. Так, калеки. Помопеки. Немає дерева. Я зрозумів, так. Де ще є дерево? Ніде. Довольно необнадьожующе. Несіть це все, несіть, несіть, несіть. Санітарний пункт. Нова вулиця. Санитарный пункт, будь ласка. Испуганный пациент, один из ваших стоит на пороге смерти, все равно оказывается ложится на ампутацию. Он все время кричит, что не позволит никому прикоснуться к его ноге и, и не передумает. Даже гангрена убьет его за считанные часы. Оставить его в покое, значит. Нет, не надо, надо. Надо, типа, щоб не визивати цей, щоб надежда ще не впадала. Нам не потрібно таке. Будуємо санітарний пункт, я ж здержую обіцянки.
Night is coming. Put down your tools.
Угу. Прохладно сжатие здания на тепловой зоне вокруг генератора или рядом с порогом центра, иначе они прекратят работу, на улице резко похолодает. Ясно, я зрозумів. Можна ввести новий закон. Так. Так. Щось таке надо жутке прийняти. Суп.
Listen, everyone. New law is signed.
Ясно. А йдуть на вилазку ці є. Що вони роблять? Ладно. Я понял. Мы прожили еще одну ночь. Это дорого. Э, это дорого стоит. Надо держаться. Люди от меня зависят. Понятно. Прикольно. Тримайтеся. Я вас кину, як тільки.
Як тільки... Ага, тобто я поняв. Я поняв, вони нікуди не ходять. Обещание медицинского помогли. Надежда растет. Зря. Ой, чуть охладився, форсаж включаємо. Ну тут ніде не можна його побудувати. Ніде. Побудуємо ще одну вулицю. Я ж хороший мер. Я хороший мер города. Я відмінний мер, я б, так, я б сказав би.
The work shift starts.
Робим, робим. Кажу, думаю, на форсаж виробить його, хай охлаждається. Ввечері будемо включати на форсаж, точно. Це буде саме найкраще. Работаем.
End of shift. Go rest all who can.
Давайте, давайте. Нічого себе так быстро. Десять еда. Блин! Прикольно. Де? Оль. Я даже не прочитав. Ну я геній, геній. Де уголь? Шайгу, де уголь? Я не розумію. Ну, як отак мені з ними далі грати, якщо вони нічого не роблять?
There's plenty to do.
Несіть уголь. Все.
Гордость. Все, все настаивает, что должен жить на улице. Мы привели его к нам, чтобы вы его переубедили. Послушайте, все, что у меня было, я заработал сам. Я будь я проклят, если стану ночевать под крышей, но не смогу отработать ночлег. С тех пор, как я потерял руку, работы мне не видать. Значит, так, так тому и быть. Он собирается уходить и вздыхает. Для таких, как я, в Лондоне были особые дома. У вас есть пять дней, чтобы построить дом опеки. Надежда, надежда немного упадет. Какой дом опеки? Дома опеки. Ну, я не знаю. Я думаю, чи підписувати його, чи ні. Дом опеки.
Hear me, hear me. New law in the city.
Дом опеки. Вводимо нову вулицю. Так. Нічого себе, я вже розбудувався. <laughs> Ой, <laughs> голод царить. Де охотники бродять? Так. Що ми маємо вообще? Генератор робить, добре. Це будується. Обещание построить дом опеки выполнилось. В соответствии с новым законом был открыт дом опеки. Надежда растет. Ну, думаю, друзі, на такому прекрасному письмі ми закінчимо. Це був ролик тестовий, і вибачте, що мене так довго не було. Просто був зайнятий учобою, а зараз буду знову починати знімати. Всім дякую за перегляд. З вами був я, DIZI, і всім пока-пока!